Геть ти, дума, ви хмарі осінні, Тож тепер весна золота, чи так у жалю голосінні проминуть молоді літа. Ні, я хочу скрізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, Без надії такі сподіватись. Жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перевозі буду й сіять барвисті квітки. Буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від слістих гарячих розтане та коралю доває міцна від може, квіти зійдуть і настане ще для мене весела весна. Я нагору круту крам'яною буду камінь важкий підіймати, і несучи вагуту страшною, буду пісню веселу співати. Довгу темною нічку не видно, не столяні на хвильку очей. Все шукатиму зірку провідну, ясну ладарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, Без надій таки сподіватись буду жити.